Вони перестали стріляти, і вони з хлопцями зібралися і пішли коло цегольні.
Це десь, це десь біля сорок третього року, пізніше навіть.
Коло цегольні, так, так. Коли ті були масові розстріли, вони вже забирали з концлагерів сюди. То каже, Славці ж так ворухалася земля. Кров виступала з землі. То каже, ну, страхіття було, страхіття.
Внаслідок інтенсивного артобстрілу східної частини Луганська постраждало і загинуло чимало мирних жителів.
А я кажу, як мені шкода, що мої батьки не дожили до того часу, що вони, що вони хоч, бо їм ніхто за то дякую не сказав.
Точна кількість жертв наразі уточнюється, наголошує міськрада. Разом з тим, ЗМІ повідомляють про двадцять дві жертви. Обстріли житлових кварталів обласного центру тривають.
Ніхто не вклонився їм, ніхто, ніхто.
Вже дванадцятий день в місті відсутнє світло, вода, не працює мобільний і стаціонарний зв'язок, харчі, медикаменти і паливо, яке від міста в Луганськ не поставляють.
А моя мама то вже так йому виспівала, бо ж ми мали їхати до Німеччини.
Зачинені банки, в місті не здійснюються жодні виплати.
Були б всі наші статки лишилися, стільки золота, стільки всього.
Вночі терористи знову обстріляли Донецьк, повідомляє міськрада.
А що золото руське те, дев'яносто дев'ятої проби дитина.
В результаті артобстрілів загинув один мирний житель, одинадцять людей отримали поранення різного ступеню тяжкості.
І брилянти, і все. Мій тато взагалі в нас в родині є культ золота.
Станом на тепер майже тисяча абонентів залишилися без газу.
Є культ золота. Моя донечка так само збирала з останнього, то то собі купить, то собі купить.
Тим часом у штабі АТО закликають дітей.